нам треба далі. То що я вам маю?
Ну, дивіться, якщо я вже веду відеозйомку, значить про що це говорить?
А я вас забороняю себе знімати. Ми забороняємо себе знімати.
Я до вас не додому приїхав, шановні.
От мене не знімайте, знімайте.
Я, я в себе вдома і я знімаю вас.
Дивіться, я прийшов до вас.
Як посадову особу.
Я вас зрозумів. Я прийшов до вас, питаю, це тут?
Так.
Ви кажете тут, а все, я вам показую, нема питань.
Тут, тут.
Ви Кулик.
Так.
П П.
Не П П. Так. А Т Вінниця Обленерго С О Вінницьке ЦЕМ. Посвідчення номер сорок. Строк дії до нуль п'ятого нуль другого двадцять сьомого року. Видано двадцять четвертого року. Стеценко Дмитро Дмитрович.
Так.
Електрик з експлуатаційної електричної
З експлуатації електролічильника.
електролічильників, Літинська дільниця. Так, ваше, будь ласка. А Т Вінниця Обленерго. двадцять четвертий рік, двадцять сьомий. Бацура Кирил Віталійович.
Так. Так.
Так, а тепер я вас слухаю уважно.
Значить, дивіться, Енера дала на відключення нам.
Дивлюсь. Так, на якій підставі?
Значить, у вас є заборгованість. Записано за заборгованість.
За заборгованість?
Так.
А це чим передбачено заборгованість?
За смислі що?
Ну, з чим це передбачено? Заборгованість? Це...
Значить, ви не платите за електроенергію, так виходить.
Ну, то, що я не плачу, це мої питання, правильно? Хлопці. Ви зараз приїхали в даний момент, що ви хочете зробити?
Значить, дивіться, значить, дивіться.
Ви хочете вчинити кримінальний злочин, правильно?
Значить, дивіться, ми не хочемо прийняти кримінальний суд. Значить, від двадцять дев'ятого, дванадцятого, двадцять третього вийшла постанова Кабміну чотирнадцять нуль п'ять.
Так.
Там, де ведуться бойові дії і де на окупованих частинах, не відключаються. Тут вони дали дозвіл.
Іменно тут.
Іменно тут.
Іменно тут. А яка ніч була цього, е, яка була ця ніч?
Що ви мене питаєте? Я ж не кабінет міністрів.
Ну ви ж приїхали мене відключати, правильно? Я вас питаю, в нас ведуться бойові дії?
Правильно. Ні. У нас поки нема бойових дій.
Як це нема? А ночі, яка ніч була в Вінниці? В Каліновці яка ніч була?
Е, Позвіть, будь ласка, споживача.
Е, вам е, кого? Е, телевізора позвати?
Ні, споживача Кулик П П.
Ну, споживач це хто в нас? Ну скажіть, дивіться.
Користувач.
А?
Споживач?
То користувач чи споживач?
Спож... Користувач. Користувач, знаєте, хто користувач? Це позвіть нашого
Це, це людина, яка користується електроенергією, правильно? А споживач це той, хто споживає.
споживач, це що споживає, це електроприбори.
Правильно, то що ви вводите мене в заблуждення і я моє від імені можу представляти її інтереси.
Ну, позвіть користувача. Ну, то покажіть, що у вас є якась корочка, що ви можете адвоката показати.
Яка корочка? Ви, я не адвокат, я власник цієї будівлі і я хочу вас слухати, до чого ви хочете дійти.
Позвони, хай принесуть нам цю бумажку, ми покажемо людині.
Зараз.
Ми здається, ми є виконавці, да?
Так.
Нам дали енерго.
Так.
Ми до вас приїхали, ми вам розказали.
Так. Розказали. І ви хочете вчинити злочин. Порушити ряд, ряд кримінальних статей.
Давайте не будемо то це вчинити злочин.
А що ви робите?
Який злочин ми вчинимо, скажіть, який злочин?
Ви порушаєте Кримінальний кодекс, стаття чотириста сорок п'ята, геноцид.
Який? Яка? Який злочин?
Відключаєте від життєво небе-, від життєво, життєвих ресурсів людей.
Знаєте,
Ви принуждаєте, дивіться, на підставі того, що немає оплати, непонятно на які рахунки, на це ми далі з вами будемо говорити.
це ви не з нами, це ви з енергою говорите.
Е, та мені, я і за нерви можу говорити, мені все одно. Ви е, принуждаєте мене до оплати е, непонятних яких, яких-то рахунків, які знаходяться на офшорних счетах. І коли не, немає оплати на ті рахунки, ви винуждаєте, ви, верніше, приїжджаєте і чините злочин, хочете мене відключити від електропостачання, хлопці. Цього не буде, я вас попереджую.
Скажіть, будь ласка, а чого люди всі платять? Ну скажіть,
Мене не треба рівняти до всіх. Я скажу вам більше, а чого більшість теж не платить? Почему, почему не хотять порушити ряд кримінальних статей, ту саму сто одинадцяту статтю Кримінального кодексу?
де більшість не платить? А чого ви зразу не звернеться до Верховної Ради, чому так? Ну от що, чому так? Що звертаєте?
Ну, в даний момент я зараз говорю з вами, і, а не з Верховною Радою, по-перше.
А, ну правильно, це, знаєте, це легше всього перевести стрілки на когось.
Тому що Верховна Рада, дивіться, Верховна Рада надає вам, навіть не Верховна Рада, навіть та же Енера е, надає вам злочинні накази, які ви ходите і відключаєте. Вона замовник, а ви ісполнитель. Тому що буде е, уже лягатися і заводити справи саме на вас, тих, які вчинили злочин. Іменно, іменно на вас, розумієте чи ні? Хлопці, не займайтесь ерундою, я вам ще раз говорю. То, що є якісь оплати, не оплати, це взагалі вас не повинно касатися. Вам видали розпорядження, які-то е, акти е, цей, е, на проведення робіт. Ну давайте, показуйте, ознайомте мене.
Корис, з користувачом ми можемо йому все показувати. Я вас не знаю, хто ви, що ви. Ви просто сказали, що ви представляєте. А хто ви? Чи у вас є юридичне право?
А що вам, користувач щось скаже нове, чи, е, чи що? Я ж не розумію.
Знаєте, ми тільки маємо показувати користувачу, визвати поліцію, поліцію.
Ну перед вами стоїть користувач.
Ви сказали тільки що самі собі на камеру, що ви не є.
Що я не є споживачом, а я є користувачом. Ви не путайте.
Ну, третя людина, з ким заключений договір на постачання електроенергії.
Хто ви? Представтесь, будь ласка. Доброго дня.
Послухайте.
Так, Дацюк Володимир Володимирович, двадцять четверте видан до двадцять сьомого, А Т Вінниця Обленерго.
Нас тут... Нас...
Так, примітка.
Прочитайте, будь ласка. Пам'ятка. Хочете, можете засняти собі.
Давайте я зафіксую мене.
З другої сторони теж перекинути, там теж.
Ну і що це воно про що нам говорить? Це наказ на виконання робіт?
Ні, це не наказ. А я вам чого повинен показувати наказ? Скажіть мені, будь ласка.
Як це?
Дайте мені, якщо у нас заключений договір.
Кого дати? А в нас є договір з вами заключений?
Тулі. Він повинен бути у вас.
Дайте, дайте мені копію належним чином завірену копію договору, на підставі якого ми маємо здійснити якісь оплати.
Так у вас повинен бути.
У нас повинен бути. У вас теж повинен бути. Один з- екземпляр у вас.
Ні, у нас з собою нічого не повинно бути.
У вас з собою не повинно нічого бути. Так в нас і немає з вами закладеного договору.
Договора вашого немає. Чому ми з собою маємо возити договір? Ми ж це ви...
То в нас нема з вами заключеного договору. Ви, ви розумієте чи ні? Ви винуждаєте нас вступити з вами в гражданско-правові відношення.
Я вас нікуди не винуждаю вступати.
Ну, от ви приїхали, я вам ще раз поясню, ви приїхали вчинити злочин. Відключити в зимовий час від електроенергії там, де проживає маленька дитина. Це в першу чергу. Хлопці, поруште ряд кримінальних статей. Я вам говорю ще раз, що ви цього робити не будете. Тому що
Нас, значить, дивіться, ми зараз складаємо акт про відмову.
ви складайте, що хочете. Ми нічого підписуватись не будемо.
Ми нічого підписувати не будемо.
Абсолютно нічого. Відмови, не відмови. Я вам ще раз поясню, що ви не будете цього взагалі робити.
Пане, значить, дивіться, ми приїхали виключити.
Знімай, знімай. Да.
Ви не ступите ще раз.
Не треба нічого нести.
Ну що прийняли?
Ви що, мене знімаєте на свій особистий пристрій?
Да.
А на якому основанні?
А на якому основанні ви мене знімаєте?
Як це? Ви посадова особа?
Ви не маєте.
Як це я? Ви в мене...
Я забороняю, щоб ви мене знімали.
Ви мені забороняєте? Ви будете мені забороняти, якщо я до вас прийду додому, і ви будете
Да, я не хо- я не хочу, щоб ви мене
Я, я не
мені
знімали.
у вас, я не у вас вдома, правильно?
забороняти.
Ми зараз знаходимося на території.
А в кого? І що?
Ми не знаємо, хто ви, навіть не представились, хто ви, що ви.
Я сказав, я, я власник цього будинку.
Ну я вас питаю, ви Кулик П П, ви кажете ні. Правильно?
Як?
Кулик П П е, знаходиться напроти вас.
Де?
Вот.
Звичайно.
Ви думаєте, що вона вам щось друге скаже?
Дивіться. Я не знаю, як там, дзвонила до вас Енера, попереджали вас. Так?
Ми ведемо всі питання в судовому порядку. І мене, будь ласка, не знімайте, ви знаходитесь.
Я вас не знімаю, я знімаю то, що ми вам зараз, якщо ви відмовляєтеся, ми будемо складати акт про недопуск.
Мгм. По поводу чого?
Акт про недопуск про що? До чого?
Про те, що ви нас не допустили, що до
До чого не допустив?
А на якій підставі ми, ми вас маємо допустити?
згідно заявки
Якої заявки?
на відключення
Від кого ця заявка надійшла?
від Енери.
Від Н Р. Я вам ще раз повторюю, ми ведемо всі відносини з ТОВ Енера Вінниця в судовому порядку.
У вас є ухвала суду, що ви хочете нас відключити, хлопці?
Я ж вам сказав, що є постанова Кабміну від...
Яка постанова?
На кого вона розпространяється, постанова? Ну, дивіться, вам, е, понімаєте, вам ваше начальство взяло, е, навішало всякої лапші на вуха. Я просто вже толерантно себе веду, е, здержано, поки що здержано. Ви приїжджаєте мені доказати постанову одинадцять, е, то есть чотирнадцять нуль п'ять.
Так.
Вона на кого розпространяється?
О, кудись там ще є та постанова. Вона як на
На юридичних осіб, правильно?
і на побутових теж.
Ні, вона лише на юридичних осіб
Ну, показуйте.
Ну, що ми там розробили?
розповсюджується.
Ну, відкрив постанова чотирнадцять нуль п'ять від двадцять дев'ятого дванадцятого.
У вас є ухвала суду?
У нас немає ухвали суду.
Ну, то на якому, на яких підставах ви маєте нас відключати?
Значить, давайте тако, я не хочу вести з вами дискусії. Ви не даєте відключати, не даєте. Все.
Звісно, не даємо.
Не дає.
Акт відмови будете підписувати.
Не буде.
Не будемо нічого підписувати.
Все, тоді до побачення.
Що тоді, до побачення.
Будьте здорові. І сюди, хлопці, я попереджую.
Не треба нас попереджувати.
Я попереджую, приймайте це як хочете.
Без ухвали.
Угрозу, не угрозу, я вас попереджую. Сюди ногами більше не ступати. Ви поняли?
Ми до вас зайшли на територію.
Та мені, мені не важно, здрасте.
Давайте все.
Мені не важно, куди ви зайшли.
Ми стоїмо, по-моєму, не на приватній.
Я вам повторюю ще раз, я вас попереджу всіх, от всіх трьох, що ви питаєтесь вчинити злочин. Це фіксовано на відеокамеру, на відеопристрій.
У нас теж фіксовано на відеопристрій.
То фіксуйте, мені пофіг. Я вам скажу ще раз, що е, то, що ви хочете зробити, ви цього не зробите. Понятно вам чи ні? А якщо ви питаєтесь е, тихенько це діло, за...
Ні, тихенько це вам ніхто не буде робити, це однозначно.
то я вам ще раз поясню. Хлопці, зараз говоримо так?
Лічильника дасте сфотографувати?
Звісно, ні. Зараз говоримо так, зараз говоримо так.
А чого ви не дасте лічильника сфотографувати?
Бо я не хочу. А я не хочу давати вам фотографувати. Маю на це теж повне право.
Чому? А лічильник це ваша власність?
Е, вона знаходиться на моїй території. Так що ви ще повинні мені за це оренду платити, що ваш лічильник знаходиться на моїй території, що я його охороняю, що його ніхто не б'є і все остальне.
Лічильника ви теж не дали. Все, дякую, до побачення.
Ну що, хлопці, все? Ви зрозуміли? Буде ухвала суду, приїжджайте, будемо говорити.
На чому ми поїхали?
Вон стоїть той тазик.